Кожна війна відрізняється від попередньої. Але міцна і надійна броня незамінна в будь-якому бою. Сучасні виробники пропонують бронежилети будь-яких типів для будь-яких задач. Якщо ви чоловік. Але що робити, коли ви жінка?
Ну це капець!
Організм до цього і близько не готовий. Людина, вона ж не родилась в бронежилеті.
Броніки для жінок – це дуже важливе питання.
Воно таке незручне. Нереально виконувати задачі.
Бо вони не знають, що вони існують і що їх взагалі можуть їм надати.
Хто мог коли-небудь подумати, що 50 тисяч жінок буде задіяно в армії?
І найважливіше – це...
Жіночі груди можна тільки цілувати і гладити.
Тим паче, що в нас є жінки багаті на свою природу.
Тому робіть нормальні броніки.
Починаємо?
На жаль, саме обізнаність наших військових жінок про спеціалізовані бронежилети жіночі, вона майже відсутня. Тобто не всі навіть знають про існування таких бронежилетів. З ким би я не спілкувалася з дівчат, то я ні в кого не бачила бронежилетів жіночих. Усі бідні оце з цими, деякі навіть з важкими плитами досі.
Кількість жінок в арміях країн світу постійно зростає. В Україні з початком повномасштабного вторгнення лише за один рік чисельність військовослужбовиць зросла з 15 до 22%. Принципово змінилась і їх роль на війні.
У нас дуже багато захисниць і, крім того, у нас дуже багато парамедиків. Представники саме жіночої статі, які знаходяться безпосередньо на передовій, а саме приймають участь в захисті нашої держави на нулі.
Щоденно у бойових діях на передовій беруть участь від 5 до 8 тисяч жінок.
Це говорить тільки про те, що в нас дуже смілива нація жіноча теж.
Ти підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж. Ти послухала своє серце і обрала холодний бліндаж.
Важливо пам'ятати, що військова служба не єдина сфера життя, де жінки стикаються із носінням бронежилетів. Наприклад, поліцейські, журналісти, парамедики та волонтери також мають величезну потребу саме в жіночих бронежилетах.
Я впевнена, як тільки вони дізнаються, побачать їх, протестують на собі, вони вже не захочуть знімати їх з себе, це точно. І не одягнуть ніколи <laughs> чоловічий броник на себе.
Через анатомічні відмінності бронежилети, спроєктовані для чоловіків, не можуть забезпечити належний захист жіночого тіла. Більш того, при довготривалому носінні вони можуть завдати суттєвої шкоди здоров'ю.
Організм до цього і близько не готовий. Людина, вона ж не родилась в бронежилеті.
Неважливо, чоловік ви чи жінка, правила носіння бронежилетів для всіх однакові. У нас із вами є загальний військовий бронежилет. Пробуємо подивитись, наскільки він відповідає анатомії жінки. Приміряємо.
Мені вже важко, можна я піду з кадру? Всім вітання.
Допоможе розібратись в багатоманітті бронежилетів інструктор Сил територіальної оборони Вікторія. Перше правило в носінні бронежилета – це щільне прилягання броні до тіла.
Обов'язково має бути плотне прилягання до ребер. Він має бути зафіксований як на ребрах, так і на плечах. Коли він не плотно фіксований на ребрах, він додатково розгойдується. Тобто такий створюється маятниковий рух, і за рахунок інерції суттєво збільшує навантаження знову ж таки на наш поперек.
Ми максимально затягнули лямки, наскільки це в принципі дозволяла конструкція цього бронежилета. Як ви бачите, він абсолютно вільно рухається на тілі. Навряд чи такий бронежилет зможе захистити вас від заброньової травми. Друге, на що хочеться звернути увагу, це лямки.
Якщо вона буде занадто вузька, вона буде сильно врізатись в м'язи, оніміння, біль, слабкість. Якщо буде занадто широка, буде або на кістку давити, або на м'ясо.
Ширина плечей в чоловіків та жінок є різною. І з такою конструкцією лямок просто буде неможливо зробити правильну вкладку зброї.
У мене приклад починає все їздити. Я не можу зафіксуватися.
Рычаг менший, воно якби в бронік впирається і замість того, щоб відводити лопатку, люди роблять більш сильним м'язом.
Не можу вкластися.
Правша, лівша, упор прикладом плече. Якщо підмащують цей приклад, знову ж таки перенапружують грудні м'язи, плече входить вперед, напружують верхню порцію трапеції. Якщо ускладнити, то це виходить в таке положення на постійній основі.
Наступний важливий елемент при носінні жилета – це
Дихання.
Існують два основних типи дихання. Перший – це черевний, який більше властивий чоловікам. І другий – це грудний, який більше властивий жінкам.
Тобто рух перший відбувається більше в грудній клітині, коли грудна клітка розкривається, дихання буде уповільнюватись, буде напружуватись навіть шия, м'язи шиї.
Коли я дихаю, да, я розумію, що якби я його ще потужче затягнула, я взагалі б не дихала.
Спускаємося нижче, безпосередньо самі жіночі груди. Це молочні залози, лімфатичні протоки, зміна гормонального фону в критичні дні, коли вони можуть набухати і страшенно боліти. І додатковий тиск, він буде викликати додатковий біль, подразнення, сильне перетискання бажано лімфотоку.
Тим паче, що в нас є жінки багаті на свою природу. І коли ти оце прижимаєш цією плитою, то, звісно, це буде сильна травматизація.
І найважливіше – це вага.
Ну це капець! Вже в очах починає темніти. Дуже давить, дуже важкі плити.
Вага броніків плюс-мінус рівно однакові, що для чоловіків, що ж для жінок. Але, як правило, м'язова маса, сила м'язів все-таки чоловіків трішки більше. Плюс час носіння, а плюс ще рух з такою вагою.
Для таких дівчат в комплексі, як я, їм буде важко.
Це дуже важко для спини і, звісно, у мене проблеми є з позвоночником, тому що важкі плити 10-12 кілограм, коли в тебе всього там 50 кілограм ваги, це катастрофа.
За останні 2 роки такі країни, як США, Ізраїль та Великобританія, впровадили окрему лінійку засобів індивідуального захисту для жінок. Так звані жіночі бронежилети вже успішно пройшли тестування в бойових умовах та прийняті на озброєння цих країн.
На жаль, в Україні масове виробництво бронеплит та плитоносок, адаптованих для жінок, іще не налагоджене. Проте провідні виробники військового спорядження все-таки пропонують певні варіанти для жінок-військовослужбовиць. Отже, сьогодні ми протестуємо три типи бронежилетів, і в цьому нам допоможе Катруся.
Вітаю! Мене звати Катруся, що в перекладі означає катувати русню.
На тестуванні три бронежилети. Перший – це загальновійськовий бронежилет ЗСУ, який стоїть на озброєнні і не має якихось особливостей, які призначені саме для жінок-військовослужбовиць. І два гості. Це бронежилет з канадськими плитами, які мають анатомічні вигини, призначені для жінок. І другий бронежилет є вітчизняною розробкою із демпферною системою. Будемо їх по черзі перевіряти. Отже, почнемо із ЗСУ. Він не регулювався, тому заодно подивимось, наскільки це зручно робити. Твої враження зараз, як він по тобі сидить?
В принципі, дуже даже вільно. Дивіться, скільки тут місця є.
Починається все з щільного прилягання.
Взагалі не щільно, тому треба підтягувати.
Давай спробуємо з тобою його відрегулювати під твої параметри.
Давайте.
Перш за все, по висоті. Це в нас максимум.
Угу.
І спробуємо з цієї сторони. Що скажеш, як тобі по висоті? Закриває він все, що потрібно?
Ну, не до кінця.
Окей, давай тепер спробуємо відрегулювати боковини.
Давайте.
На людині неможливо це зробити, його треба знімати і проводити часткове розбирання системи. Нам доведеться знову з тобою його зняти. Протягти ось таким чином.
Дуже дякую.
Так.
Може, давайте я вам допоможу? Куди ж без жінок?
Абсолютно згоден. В процесі роботи з бронежилетами ми з'ясували дуже цікаву річ. До жодного з бронежилетів, які ми на сьогодні, підкреслюю, на сьогодні, тестували, не було інструкції. Тобто для того, щоб зрозуміти, як саме його збирати, розбирати, регулювати, доводиться користуватися або інтернетом, або власним якимось розумінням. Впевненості, що ми правильно зав'язали шнуровку, немає. Схоже, в принципі, на те, що було, більш-менш. Пробуємо. Ми використали максимум того, що дозволяє конструктивно цей бронежилет. Все одно не вистачає регулювання жилета по висоті, тому що яремну впадину він не перекриває саме своєю бронеплитою. Він досягає ось цією верхівкою м'якого захисту, але це не зовсім надійно. Має бути ось тут знаходитись цей захист для того, щоб убезпечити серце. Це можна перешити, я гадаю.
Ну, тільки де ж ти перешиєш? Особливо, коли напередку і на таку кількість військовослужбовців. Не знаю, чи доречно це і дуже практично буде. В принципі, він плотненько так сів, але треба побігати в ньому, поповзати і зробити деякі вправи, щоб зрозуміти, наскільки він взагалі буде ефективний, тому що...
Я тобі обіцяю, вправи будуть.
Да.
<laughs> Тримай.
Дуже дякую. Ну, побачимо.
Все.
Вперед. Рушай! Лягай! Рушай! Лягай! Рушай! Вперед, вперед, вперед! Ну що, як твої враження?
Незручно.
Що ти відчуваєш?
Плита настільки велика, що тобі давить на ремінь і назад дуже давить, ну, в живіт.
Як тобі вага?
<clears throat> Ну, відчувається, звичайно. Громістке, я б навіть так сказала. Ну, може, для моєї статури так, може, для хлопців було зовсім по-іншому. Дуже незручно, коли приклад фіксуєш сюди. Правильно, то так. Ну, це заважає. Вона повинна впиратися сюди, але взагалі це незручно взагалі. З цим броніком просто жесть. Просто сприскує і все. Як черепаха з таким панцирем. Ну, як зажали, отак, я не знаю, кирпичами. Ну, ти то дихаєш, але ти відчуваєш, що тобі воно жме. Якщо є змога мати якісь жіночі броники, це було б дуже круто. Лопата – кращий друг солдата. Відразу видно, що бронік зроблений для хлопців, тому що він настільки широкий, лямки широкі, і тут все широке. Перешивати його, чесно кажучи, я не бачу ніякого смисла. Швидше переробити цей бронік на якийсь новий, чим перешивати.
Пройшло півгодини. Якщо зробити короткий висновок, чи дозволяє цей бронежилет тобі, як бійцю, більш комфортно виконувати бойові завдання?
Ні. Мені як жінці – ні. Можливо, як чоловікам – так. Але мені він заважає.
Ну добре, тоді давай знімаємо, дамо трошки відпочити.
Переходимо до тестування бронежилетів, які мають бути вже адаптовані до саме жіночої анатомії. І я пропоную почати саме з нашої вітчизняної розробки. Чим вона відрізняється від інших бронежилетів? Якщо подивитись із середини, то ми можемо побачити систему демпферів, які мають більш-менш анатомічно забезпечити прилягання його до тіла. Всередині абсолютно звичайні бронеплити, які нічим не відрізняються від загальноприйнятих на озброєння. Давай одразу, що ми бачимо на цьому жилеті. Перш за все, це розташування лямок, воно, звісно, набагато зручніше. І бронеелемент, якщо можна подивитись, і спереду, і ззаду вони знаходяться на своєму правильному місці.
Угу.
Єдине, що зараз треба його трошки плотніше буде закрити, а трошки вужчий. Що тут у нас всередині? А, треба витягати бронеелемент. Ми знову повертаємось до питання відсутності інструкцій. Опа. Ага.
Угу.
Начебто все, будемо пробувати.
Ну, таке. Треба буде, щоб допомогли мені.
Що скажеш?
Ну, якщо чесно, не хочеться виглядати такою вибагливою, але оці подушечки ще всередині, вони відразу якось прижимають дуже тут, де сонячне сплетіння. Тут якось відразу відчувається мені, до речі, дуже цікаво, як ти будеш виконувати якісь задачі. Якщо я просто в спокійному стані стою і воно вже прижимає, хоча тут воно, в принципі, як...
Угу. Може, треба послабити регулювання?
Та мені потім воно буде слабе. Тут воно, як, до речі, нормально. Отут.
Ага. Окей.
Але відразу ці подушечки, воно так бац і прижали оце. Дякую.
Рушаємо. Готова?
Плюс, плюс.
Рушай!
Сильно не відрізняється від попереднього броника вага, але трішечки зручніше по комбінації, ту, що вона в ній більш зручніше присідати, тому що вона не дуже така велика і об'ємна.
Швидше. І стоп!
Ох,
Як твої враження? Що скажеш?
я не можу нічим дихати.
Ти не можеш дихати?
Ну, він мені давить отут. А випухлі всередині подушки, вони настільки тобі давлять грудну клітку тут. Просто цими подушками спортили весь броник.
Може, ти бажаєш якось відрегулювати його, чи...
Ні, тільки знять.
Ну, в порівнянні з цим бронежилетом, то він більш зручніший, тут хоча б вкладка добре стає, так, да? В принципі, зручно. Вони не те, що не дають нормальним військовослужбовцям виконувати бойові задачі, вони ще, блін, інвалідами зроблять.
А я ще навіть не спитав про коментарі.
Та ну його, я відразу вам скажу, це просто якийсь треш.
<laughs>
Блін, ну дихати в ньому, це якийсь трендець. Ну, то що стосовно рук, це ще більш-менш отак, да, плита. Але всередині
Давай зробимо такий коротенький висновок.
хочу зняти і більше в очі більш ніколи не бачить навіть. Не те, що користуватися.
Тобто, коли немає можливості дихати, все інше воно вже не так вже і цікаво.
Так.
Ну. Є сили випробувати останній варіант?
Звичайно, ми ж безсмертні.
Останній бронежилет, який ми на сьогодні протестуємо, він відрізняється від усіх інших своєю системою. Це західна розробка, в ньому є спеціальна плита з анатомічним вигином, яка має дозволити більш щільно прилягати без дискомфорту, який там був, можливо, в попередніх речах.
Покажіть мені цю плиту.
Ось вона. Дивись. Вона відрізняється тим, що у неї є вигини в трьох площинах. Вона є анатомічною для тіла.
Угу.
Тобто, якщо ти її розмістиш на собі, то, як ти бачиш, вона буде майже щільно повністю прилягати.
Угу. Угу. Я відчуваю, так. Да. За грудей тут все так, да. Дуже комфортно, нічого не заважає. Давайте ще спробуємо, як у нас тут на носці буде.
Пробуємо. Опа. Така особливість, задня плита в ньому абсолютно звичайна, тобто вона є стандартна.
Угу.
Але в них є трошки різниця по вазі. Передня більш легка, що має сприяти його більш комфортному носінню.
Все.
Мені дуже подобається твій ентузіазм.
Відразу відчувається, що він легше, набагато. Він зручний, не дискомфортить, скажімо так, момент дихання. Ну, типу, взагалі. Типу, хоч роби, хоч присідай, хоч танцюй, хоч вообще. За мною. <laughs>
Пішли. Рушай!
Добре все, як будто в ньому народилась. Нічого не заважає, нічого не давить. Це, напевно, краще, що я за весь час війни вдягала на себе.
Справа в тому, що ця плитоноска сама по собі, це дешева китайська, вона йшла взагалі в подарунок до цих плит. Єдине, що ми попросили розмір S для дівчат, і все. Сам функціонал, він забезпечений саме формою і вагою цих плит.
В цьому бронежилеті набагато зручніше, добре приклад прилягає. Зафіксувався і все, добренько так. Best of the best, що я можу сказати. Жодних зауважень, все супер. У порівнянні з тим, що я за сьогоднішній день протестила, це ж небо і земля, тобі зручно дихати, тобі ніде не жме, не давить. Я вважаю, він взагалі безцінний. Ну, так, на мою думку.
Позаду підсумкове випробування бронежилету, який заснований саме на анатомічній формі плит.
Це, напевно, найкращий, найлегший, самий зручний.
Дякую за те, що ти прийняла участь в тестуванні наших бронежилетів. Це фізично доволі серйозне навантаження, вправи непрості. Дякую.
Представлений експеримент, звісно, не є репрезентативним. Для об'єктивних висновків потрібне ґрунтовне наукове дослідження та проведення комплексних польових випробувань.
Кацапи марширують, літачок летить, і пуйло над мапою блідною стоїть. Стрілочки малює, зубками скрипить, і гадає, як же йому неньку захопить.
Нам протистоїть надзвичайно жорстокий і потужний ворог. Чисельність армії РФ майже у 5 разів перевищує Збройні сили України. Зараз стоїть питання не тільки збереження кордонів держави, а й виживання українців як нації. Жінки на рівні з чоловіками беруть до рук зброю і захищають країну на передовій.
Я вважаю, що просто вкрай необхідно взагалі зайнятися тим, щоб виготовляли або закуповували жіночі бронежилети, тому що жінок дуже багато і ми маємо їх берегти і рятувати від травматизації грудей.
Це дуже важливо для армії, для нас, для жінок, тому що це в першу чергу це зручність, це наше жіноче здоров'я і це успішне виконання бойового завдання.
Хто мог коли-небудь подумати, що 50 тисяч жінок буде задіяно в армії? Ніхто не знає, скільки буде тривати ця війна. Чому йому мучити зараз, вже потрібно думати наперед. Якщо хоч в загальному зробити хоч якусь модель з пару розмірами, ну, я думаю, це суттєво покращило життя нашим жінкам.
Ми маємо підіймати це питання зараз як номер один. І якщо буде забезпечення гарними якісними плитами, саме жіночими наших захисниць, це буде така перемога.
Тому робіть нормальні броніки.
Професійна армія потребує професійного спорядження.